Чимало справедливих нарікань на пасажирських перевізників, які працюють на маршрутах у Радехівському районі, від обурених пасажирів часто доводиться вислуховувати керівникам районної та сільських рад. Щоб вияснити причини такого неякісного сервісу та вплинути на його покращення, п'ятнадцятого березня у сесійній залі Радехівської районної ради було скликано нараду за участю зацікавлених осіб та профільних високопосадовців зі Львова. Вступним словом нараду відкрив голова райдержадміністрації Тарас Калита.
Дороги в районі покращилися. На сьогоднішній день, і коли є конкуренція між перевізниками, ми можемо сміливо говорити, що і вимагати якості перевезень. Тобто, щоб е, згідно графіку руху виконувалися перевезення, щоб не було зривів рейсів. І е, саме таке, знаєте, що в нас десь проскакує по зверненнях на гарячу лінію, це хамське відношення водіїв. І м, коли водії навіть виганяють з транспорту пасажирів пільгових категорій. Ми не допустимо, кажу, таких речей, як я озвучив раніше, і ми не допустимо, щоб з перегрузом їздив у нас автотранспорт по нашому районі, тому що кожен рік нам дороги не будуть робити. А так як показала практика минулого року, коли ми зверталися до Сергія Івановича і було два чи три, я так не пам'ятаю, напевно, три було виїзди з мобільною вагою. І як не дивно, всі, хто возив буряк, возять його не більше двадцяти чотирьох тонн, це вже визначено самим заводом, більше не приймають, то весь транзитний транспорт чуть не через одного був перевантажений. І тому ми десь будемо говорити, щоб якась була, напевно, не мобільна вага, а можливо, якусь стаціонарну, стаціонарні ваги десь поставити в нашому районі. Зараз ми так е, послухаємо е, позицію Львівської обласної адміністрації з питань перевезень. Роман Олегович озвучить позицію голови Львівської обласної адміністрації Олега Михайловича Синютки. І Сергій Іванович окреслить основні напрямки їх роботи, як ми будемо працювати в районі.
Перед учасниками двосторонньої зустрічі виступив директор Департаменту дорожнього господарства, транспорту і зв'язку Львівської облдержадміністрації Роман Кокотайло.
Суть наших зустрічей – це почути місцеві органи самоврядування в частині виконання своїх договірних зобов'язань автотранспортними підприємствами. Що вони їздять ту кількість рейсів, яку вони повинні їздити, як вони курсують у вихідні дні. Відповідно, щоб на підставі сьогоднішньої зустрічі ми зобов'язали перевізників виконувати їхні договірні зобов'язання. Звісно, якщо вони їх не, не захочуть Виконувати в ті терміни, які ми їм сьогодні поставимо, то ми, то ми будемо змушені шукати інших перевізників, які зможуть це належним чином виконувати. Треба віднестися із розумінням до перевізників. Ми їх нагинаємо, грубо кажучи, можна так сказати, переводити всі пільгові категорії, але в свою чергу компенсовуємо їм поки що за це жодної копійки. І все це навантаження, воно падає на їхню фінансову і господарську діяльність. І тут нам також ми, ми повинні з тим з розумінням віднестися, але перевізники все ж таки, я знаю, що і в районному бюджеті є передбачені кошти, і також будуть кошти передбачені на чергові, на, на, на черговій сесії Львівської обласної ради. Це буде в районі близько десяти, десяти мільйонів, мільйонів гривень.
У своїх виступах окремі голови сільських рад звертали увагу на нерівноправ'я та ігнорування частки внеску сільських рад. Зокрема, на цьому наголосив вузлівський сільський голова Анатолій Близнюк.
Можливо, якщо ми, органи місцевого самоврядування, не думаю тільки Вузлівська сільська рада, багато інших сільських рад, витрачають свої кошти на ті послуги, які б мали надаватися управління автомобільних доріг і інші служби, то мало бути частина якась бути чисто по-людськи компенсація. І автоперевізник, якщо би була кепська дорога, він все рівно має тендерні умови виконувати, безумовно. Якщо добра дорога, якщо є всі умови по техніці безпеки в охороні праці забезпечені для нього, то він мав, мав би взяти то до відома і по-людськи зовсім відноситися. Якщо там, наприклад, пасажир, пасажиропотік не забезпечує, можливо, виконання, йому немає на грошових надходжень, невигідний, то тим самим він вигідніший, йому стоїть менше затрат надає на обслуговування свого транспорту.
З цілим пакетом зауважень, прохань та ділових пропозицій виступив лопатинський селищний голова Олег Микитин.
Кустин, Березівка, ніде немає графіків руху. Тобто людина чужа, яка прийшла, от просто попала в таку ситуацію, що їй треба добратися, вона просто не знає, ну, ні графіків руху. Хто би мав ті таблиці малювати? Сільський голова, перевізники. Тобто хтось це має бути, якась організація, яка би це координувала.
Керівники органів місцевого самоврядування погодять або скажуть, що ці графіки потрібно скоригувати, зроблять собі ксерокопію і на, і на своїй, і на своїй території, де їм це потрібно, ви, ви, ви це можете спокійно розвішати. Ну, я не думаю, що це буде правильно, що перевізник буде їздити і розвішати всюди графіки. Коли, коли, коли це є автостанція, тоді автостанція, на автостанцію сплачується станційно, автостанційний збір від автотранспортних підприємств. І тут же автостанція зобов'язана розвішати в себе всі діючі графіки руху кожного маршрута, який їздить до її автостанції. Ну, я розумію свідомо, що в ко-, на, в кожному і населеному пункті автостанції немає. Тому тут рішення є, от є дуже, є дуже просте, вони до п'ятниці Подадуть в район графік, ви, от ви з ним тут ознайомитеся, якщо він вас влаштовує, то ви на ньому аналогічно ставите підпис, печатку, забираєте собі і множите і розвішуєте там, де вам буде вам потрібно.
Якщо було раніше в Лопатині, це було простіше, тому що ти взяв білет в касі, це було простіше.
Є пільговий, є піль, є пільговий, є пільговий квиток.
А зараз, якщо в Лопатині немає е, автостанції, і почнеться отакий сирбор, тобто я вже наперед бачу ситуацію. Через те я би хотів просити вас, щоб перевізники ставили відеореєстрацію.
Ну, я розумію. Я вам Ми започатковуємо такий, такий механізм, що кожного п'ятого числа наступним за, за звітним перевізник повинен погодити в сільській селищній раді так, так званий опитувальний лист. Тобто він повинен протягом там місяця часу чи там протягом дня зробити то стільки, стільки то рейсів і, і, і заїздів у населений пункт. І, і відповідно перевозити якусь там певну кількість пільгових пасажирів. В свою чергу ви, як голови, будете ставити на, от, на такому документі, який розробить обласна державна адміністрація, свій підпис і, і печатку, що рейси виконувались справно і до перевізника немає зауважень. І, пі, і, пі, і після чого перевізник буде отримувати компенсацію за, за пільгові перевезення. Тобто це буде той ваш вплив на автотранспортні підприємства, які здійснюють перевезення на вашій, на вашій території.
Чимало запитань у голів сільських рад виникло і до керівництва окремих підприємств-перевізників. Значна доля нарікань пролунала, на жаль, на адресу Радехівського автотранспортного підприємства. Саме до нього і львівські посадовці, і голова райдержадміністрації на кінець зустрічі висунули категоричні умови у плані виконання своїх договірних зобов'язань.